Доброго ранку, доброго вечора. У нас іде легенький сніжочок. Субота, неділя пройшла чудово. В п'ятницю я була вихідна. Хочу вам розказати, що відбулося. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. І все ж таки я змогла попасти. У нас було виїзне консульське. От це було, я попала на це до консула в суботу. В суботу у мене на 4:25 був слот. Приїхали ми трошки раніше. От десь о першій годині в Галіфакс. В Галіфаксі це було. Мені треба було проїхати 200 кілометрів. Дякувати всім силам, які все зібрали до кучі і мене відвезли, привезли. Це було чудово. Я здала всі документи на новий паспорт український. Так що тепер буду чекати, сказали чекати десь 3-4 місяці. І я дуже переживала, що прийдеться їхати в Оттаву, забирати його. Сказали ні, вівторок прийде посилання, де можна буде його відслідковувати. Як тільки він прийде в посольство України, і можна буде відправити два конверти і забрати його. Тобто, ну, частина роботи по виготовленню нового паспорту мною виконана. Хочу сказати, що не так швидко було, як хотілося б, але все зробили. Бо я начиталася, наслухалась блогерів про те, що треба було ловити слоти, їх неможливо зловити. Я вже думала, чи летіти в Україну, щоб зробити паспорт, чи десь в Європі шукати, де зробити паспорт, або їхати кудись в консульство тут. Але ж це переліт, це великі кошти. Для мене все склалось чудовим образом. Мене безкоштовно відвезли туди і в зворотньому напрямку. Це було просто супер. Я дуже вдячна людям, людині, яка це зробила. Це неймовірно. Для мене це неймовірна допомога. От, тому що, ну, це була проблема величезна.
От, і було в п'ятницю, п'ятниця і субота, було п'яте-шосте було виїзне. От, і п'ятого йшов дуже великий сніг. Ну, як великий, ну, не такий вже й великий, але йшов сніг, були погані погодні умови, і багато той, хто жив не в самому Галіфаксі, теж, ну, не міг приїхати багато людей. Тому всі приїхали в суботу, коли була гарна погода, і трошки були черги такі доволі величенькі. Нам прийшлося підождати, почекати десь 3 годинки. Але все прийняли. У консула я була, ну, десь 2 хвилини. <laughs> І все. Відбитки пальців і все, і фотографія. І все дуже швидко завершилось. Тому сподіваюся, що паспорт буде вже через 3-4 місяці в мене. І якщо є питання з приводу того, як я зареєструвалася, в Фейсбуці я побачила про те, що виставлена форма, і в цій формі вказано, що можна зареєструватись на виїзне відвідування консула в Галіфаксі, і я зареєструвалась, я не попала ні в першу, ні в другу чергу, я попала вже в третю чергу. От було три виїзних в Галіфакс, тому що багато людей, треба було людям робити паспорт і дітям, і жінкам. Було написано, що чоловіків не приймають, приймали тільки жінок і дітей. Ось така інформація. Кому ще щось цікаво, можете писати. Ну, те, що знаю, розповім. Bye-bye, з вами була Світлана, я пішла на роботу, а вам гарного дня. Так що сподіваюсь, що буду вже скоро з паспортом. Ну, скоро, в наступному році. І хочу податись на продовження work permit ще на 3 роки, тому що документи мої дуже повільно готуються, англійська моя вчиться повільно, тому мені треба час, щоб якось на економічну кудись програму якусь подаватись. Bye-bye, з вами була Світлана.